Десять відняти десять. Правильно.
Молодець. Я вас всіх вітаю у своєму новому влозі, і це наша вечеря, точніше чоловіка, смажена картопелька, гомілочка із аерогриля і два смажених яєчка. Тут у мене салат, капуста, зелень, перець, помідор, огірок. Дуже смачний, получився такий весняний, м-м, взагалі бомба. Всім приємного апетиту! Це сніданок чоловіка також, у доньки був такий само омлет, зелень, помідор і огірочок. Смачно, яскраво, корисно. Тут на обід у мене я смажила курячі відбивні і варила макарончики. Якось так у нас постійно було багато роботи, тому я готувала щось таке на швидку руку. Але їли і було смачно. А тут я вперше експериментувала, робила бутерброди в аерогрилі, намазала хлібчик кетчупом з соусом, ковбаска, сосиски, зверху е, сир тертий і зелена цибулька. Красиві, ароматні, гріночка хрустка, вся начиночка пропечена. Е, стояли вони у мене на двісті градусів буквально хвилини три і дуже-дуже смачно. Міні-піци і дуже швидко. Ну і курочка. Курочка запечена спочатку в духовці, потім вона мені якось по кольору не сильно сподобалася, тому я її ще поклала на декілька хвилин в аерогріль. Вона там красиво так підзолотилася і вийшла неймовірно смачна. Скажу вам по секрету, ми її майже всю втовкли за одну, за один присіст, за одну вечерю. Дуже смачно, апетитно і е, хрустить. Бомба.
Поки є час, поки є вихідний, поставила квасити капусту. Е, нашаткувала, посолила, поуксусила, поцукрила, трішечки водички, як бачите, туди налила, щоб цей весь процес відбувався швидше. І ставлю в тепле місце, ну, плюс-мінус тепле, таке кімнатної температури. Не знаю наскільки, скільки вона буде стояти, допоки не вкисне. І будемо смакувати. Тут таке відеречко, боже, якби я знала, яка тут вага. Вага два вісімсот п'ятдесят написано. Ось так. Тому нам вистачить надовго. Квашену капусту люблю я, люблю донька, а якщо її ще заправити цибулькою, потерти туди морквочку, то ще й чоловік є вірогідність, що буде їсти. Тому наробила, будемо смакувати. Поступило у мене замовлення на борщ червоний знову. Щось у мене у чоловіка якось е, поетапно, <laughs> періодами. То він любить червоний борщ, то він каже, фу, не вари його, я його не хочу, звари краще зелений. Е, тижня півтора назад у нас був червоний борщ, і він його їв із задоволенням. Тепер кажу, зварю зелений. Він каже, ні, не хочу. Кажу, зварю гречаний суп. Ні, не хочу, вари борщ. Кажу, який червоний? Да. Ну, окей, варю червоний борщ, вже доварюється. Вже доварюється, вже аромат на всю кухню. Зараз начищу цибульки зеленої, часничку і будемо сідати, смакувати, обідати. Всім, хто їсть або збирається, приємного апетиту. Дістала з морозилки, мабуть, останню порцію малини. Не знаю, треба ще поколупатися. Полуниця, знаю, точно є, ожина точно є. Малина, здається, це вже остання. Дістала, розморожую, вже майже, бачите, вона така вже, в принципі, можна їсти. Ой, ще й розколупала одну. Дітям вечором посмакувати, трішки провітамінізуватися. Я розумію, що вона не така корисна вже, як е, з куща, але все одно посеред, ні, кінець лютого місяця їсти свіжу малину, не покупну, не з теплиць вирощену. Я вважаю, що це непогано. Ось таку здорову палку-виручалку Орео привіз чоловік сьогодні сину. На заправці був, там вони продавалися, він знає, що син любить Орео, я люблю Орео, донька, то він привіз нам посмакувати. В цій коробці чотири ось такі е, сашеточки, скажімо так, по десять штук. Велика, прикольно. Ну, а печиво звичайне, звичайне, стандартне Орео. Дівчата, показую вам огляд на декоративну косметику, яку я купила в Аврорі. І скажу одразу, я трошки е, неправильно вам казала відтінки, тому що я е, взяла ці тіні, це нові тіні, а це ті, що в мене були. І я думаю, ну як це так, вже думала лаятися на Аврору, тому що, дивіться, абсолютно різні кольори, але однакова, ну, циферки.
вісімсот п'ятдесят сім сорок п'ять, вісімсот п'ятдесят сім сорок п'ять, але вони геть відрізняються. Думаю, ну як це так може бути? А потім я зрозуміла, що відтінки то написані ось тут, а то просто артикул. І нуль перш, нуль п'ятий в мене вже був, а це нуль перший. Я вирішила взяти собі темніший, тому що я плюс-мінус пам'ятала, який у мене цей, і вирішила взяти темніший. По якості вони мені подобаються, вони не скочуються нічого. Єдине, що ці вони занадто пігментовані, але я на руці спробувала, вони непогано також тушуються, плямами не лишаються. Ну, далі побачу, як вони будуть виглядати на моєму повіці. А в мене подружка купила ось в такому відтінку собі тіні, вона користується ними як блиском для губ, як помадою матовою. Їй дуже подобається. І, до речі, на губах також непогано тримається, ну, до тих пір, допоки ви не почнете пити каву там або щось їсти, тому що тоді ви з'їдаєте його. І, до речі, не звертайте увагу на мій страшненький відросший манікюр, <laughs> тому що в мене немає часу знім... е- зробити новий собі. У мене сьогодні єдиний вихідний, і за цей вихідний треба однією п'ятою точкою сісти на безліч стільців, тому не встигаю. Зараз покажу вам на руки, як вони виглядають. Той, що світліший відтінок, це нуль п'ятий, і той, що темніший, це нуль перший із нових. Вони, ну, красиві, що один, що другий. Вони не йдуть в рижину, ніде нічого. Тушуються, я вже казала, я вже перевіряла, дуже класно, тому я задоволена, побачу, як ще ці тінюшки будуть виглядати в мене на повіці, тому що так колір інтенсивний, я зазвичай таким інтенсивним не користуюся, але якщо розтушовуєш, то він же тоді виглядає ось таким чином. І, як бачите, тушується, це я пальцем робила, не пензликом, ніде нічого, без підготовки, без баз якихось. Досить-досить непогано, немає проплешин ніяких, немає комкування, немає ніде нічого, тому я задоволена. І далі перейдемо до олівчика. Ось такий я купила, відтінок нуль два, двадцять дев'ять гривень він коштував. До речі, ці тіні зараз усі по дев'ять гривень в Аврорі. Брала я перші по двадцять дев'ять, здається. Цей олівчик я взяла по двадцять дев'ять гривень, це також Ловіт, і я вже його спробувала. Він ось такого кольору, красивий, такий коричнево-розовуватий, але він не віддає в рижину. Я спробувала його нанести на губи, він неймовірно м'якенький, він так класно наноситься. Це не те, що у мене до цього були олівці, я купувала дубові, що ніби шкрябаєш губи, а він м'якусінький, він класний, ним і контур можна зробити, і замість помади його нанести, він повністю круто лягає. Я вже з ним походила декілька годин по дому, Допоки просто так ходила, він тримався. Попила гарячу каву, звісно, він уже трішки у мене почав сходити, але сходити красиво, не шматками. Тому я дуже задоволена, двадцять дев'ять гривень. Ще подивлюся, мабуть, які у них там є відтінки, тому що на цей раз було два, такий якийсь червоний, яким я не користуюся, і ось цей нуль два. Так от нуль два мені сподобався на весну, то що любиш. І далі покажу вам палеточку. Палеточку. Ось цей колір виявився обманкою. Я вам ще в закупці показувала, наскільки він красивий, а коли почала його сводчити, як бачите, там він абсолютно чорний, просто зверху блискітки. Не знаю, можливо, далі він залишиться е, таким само чорним, але я не можу зрозуміти, чи він буде матовим, чи він буде шимерним. Бог його душу знає. Ось цей колір, він красивий, він трішечки з фіолетовим таким відливом. Дуже гарний і непогано лягає. Я його розносила по руці, він досить непоганий. Ось цей, тут якісь е, хлопушки такі, які досить погано розносяться. Мені не сильно сподобалося, як він лягає, і такий колір рижуватий, я не сильно такі люблю, боже, наквецяла, вже намазала. Але, в принципі, блищать вони гарненько. Що тут у нас ще із блискучок ось сюди? Рожевенький, але я таким не користуюся, не знаю, можливо, донька буде користуватися. Золотистий, також такий симпатичний. І ось цей зараз. Так, і ось цей колір, я вже свою руку витерла. Як бачите, він іде якийсь сіро-графітово-чорний, такий незрозумілий. Ну, я не знаю, можливо, ним стрілку якусь малювати. Далі ось цей колір мені сподобався. Він такий складку повіка можна його, або зверху якісь тінюшки зафіксувати, нібито воно щось там і є, але в принципі немає. Це якийсь жовто-оранжевий, взагалі незрозумілий для мене колір, для чого він, не знаю. Коричневий, також він іде більше такий в червону. Бачите, він такий бордовий якийсь, незрозумілий, темновинний. Це червоний, такими я плаксивими кольорами не користуюся. І ось такий геть оранжевий, якийсь кирпічний колір. Ну, не знаю, знаю точно, що донька буде цим кольором користуватися, можливо, і я буду ним користуватися. Ось цей точно у нас піде в використання, цей, можливо, для стрілки під питанням, а цей навіть я не знаю, за, за рахунок ось цих великих хлопушок, бачите, навіть я його ось сюди беру, і він такими шматочками скочується. Мені здається, що ці блискітки можуть насипатися в око, і це може не сильно гарно <laughs> закінчитися. Тому, не знаю, така спорна палеточка. В принципі, вона, звісно, мімімішно, симпатично виглядає, але не знаю. І не знаю, як вони будуть триматися. Ну, будемо пробувати. Не знаю, захотілося дитині, <laughs> будемо пробувати. Ось так от.
І ще перед цим в Аврорі з цієї ж опери у мене донька купила ось таку палетку. Сама собі вже десь ходила, з дівчатами гуляла, дев'ять дев'яносто дев'ять, здається, вона коштувала. Блистючки красиві, але вони такі самі, е, так само вони сипляться дуже, я не знаю. Оцей рожевий, звісно, красивий, але куди його? Ну, може, як молодій дівчинці, то і нормально буде, а мені вже в моєму поважному віці <laughs> таким користуватися вже не альо. Але, в принципі, кольори красиві. Були б у мене такі кольори в мої років шістнадцять, я б, мабуть, мабуть, була сама модна дівка на селі. Не знаю. Ну, таке. Мода ж повертається зараз. Побачимо. Дивлячись на сучасну, сутя, сучасну е, молодіж, то я вже навіть і не знаю, що зараз модно, а що не модно. Я, в принципі, користуюся не тим, що модно, а тим, тим, що красиво. Ось так от. Але так то виглядає симпатично. Дівчата, всім привіт! Вирішила вийти з вами трішки так на зв'язок потріщати. Погодка у нас сьогодні гарна, сонечко світе, тепленько. Приємно, коли в вихідний день така погода і, можливо, десь щось вийти на дворі зробити. Е, останнім часом рідко в мене виходять відео, тому що у нас дуже багато роботи і якось так все насипалося, то документи треба якісь робити, то хворіли, черговий оце цей ротовірус мені малий додому приніс. І він взяв і малого спочатку з середина четверг в ніч, ні, з вечора йому стало погано, потім донька е, з п'ятниці на суботу його <laughs> підхватила, а я з п'ятниці на суботу вже на ранок. І я вам скажу, е, лікувалися ми, звісно, таблетками, але найбільше нам допоміг, <clears throat> допомогли ампули Церукал. Ми кололи вони протирвотні, протитошнотні, і за рахунок цього хоч була можливість пити звичайні ліки, щоб лікуватися, воно <laughs> принаймні залишалося всередині, а не виходило назовні. Тому якось так останні чотири дні були по здоров'ю важкі, і по роботі також було важко. Сьогодні у нас понеділок, ні, сьогодні у нас вівторок. Е, син в школу ходить з понеділка, донька сьогодні пішла в перший день в школу, тому що у неї ще таке вчора слабкість було, е, трішки в неї шлунок болів, е, горло боліло, понадривала його, скажімо так, тому що, ну, дуже, дуже, особливо доньці і сину було дуже погано. Мене якось трішки легше, тому що в мене шлунок сильніший, ніж у них. Тому плюс у нас робота з документами, і я ж кажу, звичайна робота, і ще співпало так, що в мене почалася практика, і в школі я її проходжу. Ну, як у мене є можливість приїхати, принаймні, в школу і пройти її.
Тому якось так, у мене навіть немає часу не пофарбуватися, вже хожу, красотка, добре, що ще можна шапку вдягти. І нігті також <laughs> немає можливості переробити, тому зараз відео у мене рідко, але, але сподіваюся, що зараз у нас трішечки графік так устаканиться і буде вже почастіше все виходити. До речі, ось от зараз у мене на губах це цей олівчик новий, про який я вам казала. Я його собі придбала і хожу по двору, по дому, така красотка, чоловік на мене дивиться, каже: нахуй Леру, ти дома нафарбувалася. Ну як це? Як це? Як це? Я ж должна бути красавиця, я ж дівчинка. Тому, дівчата, лишайтеся завжди дівчатками, красоточками, бережіть себе і своїх близьких, мирного вам теплого неба. Я вас всіх ціную, цілую, люблю. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!